Алюш, за що ти хочеш подякувати Бога?
Я хочу подякувати за піст, який у нас минув. Коли я збиралася на піст, то я молила Господа, просила, щоб прийшло якесь оновлення, щось таке смачненьке, новеньке Бог мені показав. І коли я прийшла в перший день, перше зібрання, я була здивована, я не знайшла собі місця, мене приютило прославлення, я сиділа прямо перед екраном, отак зліва був екран. Це було так мені непривично, ну але... І ми співали, десь це була третя пісня, ми співали «Адонай, ми прославляємо тебе». І зо мною щось трапилось, це слово «Адонай», воно зробилося таке велике, наче воно стрибнуло мені в очі, в серце. Я закривала очі, я бачила тільки Адонай. І так сильно прийшов Бог, і я почала розмірковувати. У Бога так багато імен, і кожне ім'я несе свою характеристику, свою природу, силу, помазання. І я почала себе запитувати, як часто я молюся Адонаю, як часто я молюся Елохіму. І ви знаєте, я зрозуміла, піст для мене удався, все. Це були іменини серця мого. Мені хотілося бігти додому і відкрити Біблію, працювати з іменами. Но я не втекла, я була всі 3 дні. І потім, коли піст закінчився, пастор подарив мені в п'ятницю вихідний день, і я засіла за Біблію. Я пам'ятаю, єпископ колись років 12 назад вчив нас іменам. Вони в мене були записані на бумажки і висіли прямо під стеклом, в стінки. Але за ці роки вони до сих пор там ця бумажка висіла, але з роками вона стала бліда. Я її взяла, я написала геть все по-новому, відкривала кожне місце писання. І перше, що мені так засвітилося, це Єгова Шамма, Господь там. І мене це так накрило, я зрозуміла, що я ще тільки йду, а Господь уже там. І знаєте, коли я розмірковувала днів 5 над цим іменем, що воно мені дало, я перестала боятися смерті. В мене було не до кінця вирішене це питання мого переходу в вічність. І я зрозуміла, що Ісус в новому Єрусалимі, Він там, Він мене чекає. І я перестала боятись, ну, умерти просто. Ну, от так Господь подарував мені такий подарунок. І я вірю, що далі буде з іменами.
Да, амінь. Дякую тобі, Господь.